Наш театр музичний. Працюємо по трьох напрямках: вокал, хореографія, акторська майстерність. Особливість театру в тому, що ми маємо програми майже до всіх календарних дат. Про своє село. Але це повинно бути спілкування, не просто декламація вірша.
Між вербами та над водою біленька хаточка стоїть.
Добре. Сниться Шевченку біленька хаточка. А кожен з вас починає розповідати про село, про своє село.
Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає. І дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов і гуляє.
Ми працюємо і відновлюємо звичаї і традиції українського народу, але подаємо їх у сучасній, зрозумілій нашій сучасній молоді формі. Нам хочеться, щоб ці звичаї і традиції ставали ближчими нашій сучасній молоді.
Правда, добре, брате, бобре, дуже добре, брате, бобре. Міо, рео, міо, рео, міо, рео, мі. Понад Дністром гей, співучим краю, ватра іскриста дивом палає, грають музики, славні троїсті, зводили
Мета нашого колективу – виховати людину нового типу, нового українця, людину мислячу, людину гармонійно розвинену, яка знає звичаї і традиції свого народу, яка вміє творити. Це патріот України.
Слухати стали, як грає скрипка, дзвонять цимбали, скрипка до серця всім промовляє, мова до танцю жартів кидає.
У нашому колективі працюють дуже творчі люди, музиканти, композитори, поети. І в цьому, очевидно, і є наша унікальність, тому що ми самі створюємо пісні, сценарії, мюзикли. Унікальністю є також те, що в нашому репертуарі є програми, які ми присвячуємо творчостям визначних постатей, зокрема Лесі Українці. Нами написано чотирнадцять пісень на її твори і зроблені сучасні аранжування. Вони отримали нове дихання. Молодь співає пісні Ігоря Білозіра. У нас є програма, яка присвячена творчості Тараса Григоровича Шевченка, де ми теж створили нові мелодії на його твори.
Новий твір, який називається «Вірний друг». Прошу послухати мелодію, і яку склав пан Роман Рак. Бо другом вважати не зможе, кого ти не пізнаєш сповна. Театр для нас – це життя. Ми разом вчимося жити і працювати в команді. Ми чудово розуміємо, що якщо хтось один підведе, вистави може не получитися. Тому ми вчимося працювати в команді. Нам разом добре, дуже добре, у нашому серці весна. Нам разом добре, дуже добре, бо всі ми родина одна! Вірних є друзі,
То на щасті він
плече,
та не дасть
тобі по заслузі, при потребі не втече.
душі
Якщо маєш ти вірного друга, наче
наче брата.